Що ти кажеш?
Трохи від машини вже.
Ох, ну що ж.
Так, добрий вечір вам.
Доброго вечора.
Це хто дзвонив до нас?
Я дзвонив. Мене звати Віктор.
Зараз, зараз, чекайте хвилиночку, бо ми, щоб... Бо згідно статті 40 у нас має вестися фото відеофіксація, щоб ви...
Понятно, конечно, да. Будь ласка. Готові?
Да, слухаємо вас тепер.
Ну, значить, така проблема.
Це з вами чи це ви звідси?
Да, да, да. Ну, ми разом, да.
А, ви разом.
Викрали в нас людину і от не пускають нас, не випускають її. А ми в шоці.
Хоча б сигарети передати, чи води якоїсь передати.
Да, а ми в шоці, розумієте?
Ви що, йшли разом ще?
Да, я йшов разом з ним.
А що вас не викликали? Чи тільки його викликали?
Вони, да, ну, того, що він сів з ними в машину, то есть, да, вони доколупались до нього. Вот. Ну, не важно, сам факт, да.
Є таке. Може, у вас є якісь документи були, що, ну, резерв, в нього не було резерва? Чи як правильно?
Ну, при чому тут резерв?
Ні, ми хочемо знати, чому його забрали.
Просто, да, от чому його утримують?
От ми вийшли вдвоєм.
От він не хоче там бути, а його утримують. Чому? От мене цікаве питання.
Треба питатися в них.
Давайте запитаємо, бо мені навіть прізвище не хоче сказати.
Що, хто?
Ну, от цей, хто сидить на прохідній.
Дивіться, вашого товариша, в нього є військово-обліковий документ? Чи він, ну, не ставав?
Я не знаю, а що зараз стан війни?
Дивіться, є закон про мобілізацію, що кожен військовозобов'язаний мав до 27-го
Закон про мобілізацію є. Ні, ну це я якби розумію. Ну,
стати на військовий облік і зробити чи відстрочку, чи що, зробити, зареєструвати.
він людина, яка не любить телефони, не любить телевізори, він просто собі людина.
Я вас зрозумів. Якщо ви не любите, тут є.
Вот.
Давайте я вам поясню.
Да.
На кожному, ну, відділку, чи тут, чи на міському, чи на районному, є туристи, які пояснюють люди, так як ви кажете, як вони не образові, ну, 8 класів, їм розказують, що потрібно зробити то-то, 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 то-то.
Так.
Його ніхто зараз, да, його ніхто.
Ну, то от їм розказують. А і він так і робить, ви розумієте? А от я розказую, він не робить так, як я розказую. Він робить так, як вони розказують. Тобто вони психологічно на нього настільки давлять, що він не знає, що говорить навіть сам. От він мені по телефону каже, що він, хочете, я його наберу, і він скаже, що його утримують насильно. Тобто він ніякої згоди не давав, щоб його утримували цілий день, не кормивши нічого.
Ні, ну там кормлять нормально.
Ну, от, ви розумієте, це порушення прав людини. От, я хочу його побачити, а мені не дозволяють.
От я хочу його побачити. Чому я не можу людину побачити? Як це? Це не викрадення людини?
Незаконно. Допустим, він ж не воював, що в нього воєнний білет є, що він воював.
Це не викрадення людини? Людині 47 років, ви ж знаєте, що з 50 там є знову якийсь закон.
Що, допустим, ті, що їздять, допустим,
Но сам факт, це на 3 роки його беруть, чи його беруть просто туди вбити?
Я не знаю, чи його беруть.
Ну, і чи його беруть вбити?
Ну, ви ж не знаєте, ну, а чому кажете, що його беруть?
Чому його чому? В нього є телефон. Позвоніть до нього, він прийде. Чому цілий день затримувати людину? Скажіть мені, будь ласка.
Я не знаю, чого там тримають.
Давайте запитаємо, де він.
Слухайте мене.
Давайте запитаємо, де він. Бо там не особи, яких я не знаю. Я хочу, щоб ви вияснили, що це за особи.
Дивіться, в нас є звернення, послухайте мене.
І чому вони...
У нас є звернення інформаційного характеру.
Слухаю.
Це від вас.
Да.
Ми до вас приїхали, ми вас вислухали.
Да.
Чому його забрали? Значить, були для того Да, підстави.
Підстави. Не було підстав.
Тож послухайте.
Не було підстав.
Ну то ж послухайте, ну я ж не знаю.
Ну от ви не знаєте, а кажете.
Тож послухайте. Ну а чому вас не забрали з ним?
Ну, навірно, мене знають просто краще.
Ну як краще?
Ну, отак краще.
Ну якщо вас знають, то що свого друга дали в обіду.
Краще. Ну да, він сам пішов з ними.
О, бачите, він сам пішов.
Він сам пішов, ну не то, що пішов, а під психологічним впливом.
Ну, Я не розумію.
Ви зрозумієте разницю.
Мене вас там ну, не було.
Мгм. Мгм.
Чи він сам?
Я вам покажу відео со временем.
Бачите, Ну послухайте мене.
Да. Да, ну його насильно затолкали в бус.
Він пішов туди сам.
Без протокола, без нічого.
Ну він сам пішов, добре.
Ну що значить, да, за руки не тягнули, але його насильно туди, да, затягнули.
так, як ви кажете. Бачите, він
Психологічно затягнули туди. Він не міг сопротивлятись, тому що їх було 10 чоловік. Нас було тільки двоє. І я теж не хотів їм морди бити і так далі, тому що ви самі розумієте, чим це закінчується.
А вас не забрали? Да.
Вот.
Ну, битися про
Ну, битися нельзя, взагалі нельзя. Не то, що там з правопорушниками, я взагалі кажу, нельзя. Вот. А його от до сих пір утримують. Ви можете щось зробити з тим? Я можу його побачити, цю людину, яку викрали?
Вам слід до чергового питатися.
І то я спитав, він не каже своє прізвище.
А черговий що сказав? Що кажете?
Не каже своє прізвище і каже, що він ні туди мене не запустить, ні звідти його не випустить.
Ну, значить, він вас не має права туди це пустити.
Хто йому дав такий наказ? Це злочинний наказ.
Це в нього питання. Які? Що вас не пускати?
Ну, це злочинний наказ, да.
Що вас
Це режимний об'єкт, це ж не прохідний двір.
Неважно, нехай його виведуть. Нехай його виведуть. Я ж не кажу, що мені треба попасти всередину. Ні, нехай його виведуть. Ви розумієте, в чому справа? А його от закрили і все. Це як так розуміти? Це що, нормально? Ну, об'ясніть мені, може, я чогось не розумію.
Я не знаю.
Ну, позвоніть до товариша.
То давайте я при вас позвоню, да?
Ну ви спитаєте, чого його, що з ним, що він там робить?
Тож от його утримують. Утримують, да, не кормлять.
Чому утримують, спитайте.
То він не знає чому. Він каже, визвіть адвоката, не визивають. Ви розумієте? Тобто він не знає, чого його утримують. От в чому річ. І хто його утримує.
Ми теж його не можемо.
То давайте вияснимо це чи ні, чи ви проти?
Ну якщо, то ви можете Ну, ви дзвоніть.
Давайте я до нього дзвоню.